Технічних проблем із підготовкою до опалювального сезону у Івано-Франківську не буде. Про це повідомив директор комунального підприємства «Теплокомуненерго» Василь Рущак. У міжсезонний період на своїх мережах тепловики виявили 114 поривів. Нині на понад 80 об'єктах їх уже ліквідували. Також триває плановий профілактичний ремонт на котельнях і перевірка щільності житлових будинків.
Із 527 житлових будинків, які знаходяться на технічному обслуговуванні нашого підприємства, на сьогоднішній день вже підготовлено і здано на щільність 346 житлових будинків. Значить, роботи йдуть планово згідно графіка.
Підготовчі заходи до опалювального сезону здійснюють із урахуванням енергетичної кризи, адже, як і в усій країні, комунальники Івано-Франківська повинні скоротити споживання газу на третину. Окрім традиційних утеплень стін будинків та вікон у під'їздах, тепловики вирішили поступово відмовлятися від практики використання дахових котелень.
Ми всі повинні розуміти, що кожна котельня бере своє споживання газу. В мікрорайоні Пасічного були встановлені дахові котельні. Цього року ми їх ліквідовуємо і переводимо їх на котельню від вулиці Тролейбусної. Воно в загальному дасть менше споживання газу і будемо старатися надавати якісну послугу мешканцям.
Разом із тим, у комунальників залишається значна заборгованість за газ. Нині вона сягнула 86 мільйонів гривень. З цієї суми 13 – штрафи та пені. Ще 23 – невідшкодована різниця в тарифах. Однак така ситуація, каже Рущак, не критична, адже цього року тепловики сплачують за газ на рівні 76%, а це один із кращих показників в Україні.